Усміхнувся ранок, нічка відступає, новий день прийдешній Господа вітає, як дарунок з неба новий день прийдешній, Бог нам відкриває, який він чудесний. Прокидайся, не барись, дню новому посміхнись. Ранню зіроньку зустрічай, свого Господа вітай. Усміхнулись небі сонячні краплинки, Вітер розганяє пір'ячка хмаринки, пташенята співом серце зігрівають, всі земні творіння Господа вітають. Добрий ранок, Отче наш, всі ми твої, а ти наш. Господи, благослови, новий день нас всіх веди. Бог наш промовляє у росі ранковій, ніжно нам шепоче віттям смерековим. Все навкруг про тебе, Боже, промовляє, твою ласку й силу людям відкриває. Господи, благослови, за собою всіх веди, що прожили день з добром разом з Господом Христом. Господи, благослови, за собою всіх веди, що прожили день з добром разом з Господом Христом.
Вітаю вас, брати і сестри, радий вас бачити цього вечора. Сьогодні у нас вже вівторок, 18 лютого. Нехай Господь Бог вас всіх благословляє цього дня, цього вечора. Нехай буде з вами, де б ви сьогодні не знаходилися. І я дуже радий, що ви є, і я дуже радий, що можу з вами разом читати Писання, зможу досліджувати те, що Господь хоче нам сказати для кожного з нас. Також, друзі, не забувайте запрошувати своїх близьких, рідних, для того, щоб вони теж могли з нами разом читати Писання і виробити чудову звичку, слухати те, що Господь каже щодня. Щодня. Це має бути чудова, хороша звичка, яку ми намагаємося з вами виробити. Також, друзі, пишіть свої потреби, прохання, молитовні. Все, що ви напишете в коментарях під цим відео, ми обов'язково будемо, друзі, згадувати і будемо молитися за кожного з вас. Давайте тепер разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами. І нехай Дух Святий допоможе нам в тому, щоб ми розуміли те, що Господь хоче нам сказати. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами. Дякуємо Тобі, Господь, за всі благословіння, які Ти посилаєш на нас. Прости нас, Боже, за все. Ти знаєш наше серця, знаєш наше, Боже, недоліки, Ти знаєш, Господь, наші якісь потаємні потреби в кожного, хто тут є, Господь. Даруй нам сили, щоб ми все залишалися з Тобою, щоб ми ходили Твоїми стежками. Благослови нашу землю, благослови наш український народ, збережи, Боже, нас всіх, хто там знаходиться. Віддаємо все в Твої руки і просимо Тебе, Боже, не забувай нас во ім'я Ісуса Христа. Амінь. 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 Друзі, і книга Вихід. Книга Вихід, ми з вами читаємо її дуже довго вже. І вчора в нас був вступ, про те, ми з вами говорили про скинію Господню, говорили взагалі про саму суть, та, що це було, для чого це було. Так. І сьогодні з вами трошечки торкнемося того, так, розглянемо те, як було розбудовано, як було побудований храм. Так. І ми закінчили з вами на тому, що храм, він абсолютно відрізнявся, справжній Божий храм відрізнявся від того храму, який сьогодні набудовані взагалі абсолютно всюди. Ви знаєте, якщо по Британії їздити, не дуже сильно багато гарних церков, такі хороші, кам'яні, та, звичайно, вони всі пусті сьогодні, та, на жаль, так все повернулося, що така християнська країна, та, як Англія, та, вона дуже-дуже сильно здеградувала в цьому плані, та, і церкви вони пусті, вони дуже гарні, великі, та, і оці церкви, коли ти дивишся на них, це хороші пам'ятники архітектури, так, гарно все зроблено, так, але насправді це не є той храм і не та споруда, яка колись була точно вказана Господом Богом, як будувати. Це не той храм, це не є Божим храмом, це псевдохрам, який збудований з такої схеми та старої схеми, та вже декілька тисяч років тому назад, так, схеми, яка була ще за часів Грецької імперії, та Грецького царства, Римської імперії. Це все йде з тих таких язичницьких часів, і той храм, він абсолютно був не такий, який сьогодні ми з вами бачимо. Там. Він мав три відділа. Три відділа були ворота, так, були ворота, де приносилися жертви, потім було святилище, де заходили тільки священники. Так, людина взагалі, як правило, все, що могла зробити людина, це зайти тільки в браму і на двір, так, далі сюди їй було неможливо зайти, тому що далі могли тільки зайти в інший відділ могли зайти тільки священники, а ще інший відділ взагалі стояв, там була така фіранка, так, і за ним стояло святе святих, так, де знаходилася Божа присутність. Туди взагалі ніхто не міг зайти, тому що там була Божа слава, та, і вона могла в будь-який момент людину, яка там могла би знаходитися, або хотіла знаходитися, вона би була знищена. Так? Один тільки раз в рік первосвященник, так, мав право зайти туди на Йом-Кіпур, і йому за то нічого якби не було, він залишався живий. Так ось історія така, що люди приходили в храм, та, де вони зустрічалися з Господом Богом, де вони, та, як було написано, ми з вами читали про те, що Господь сказав: побудуй храм, бо я хочу перебувати з вами. Та. І там людина, звичайно, могла принести за жертвоприношення. Жертвоприношення за гріх, там було 4 види жертви, ми з вами обов'язково про ці всі жертви теж поговоримо, це дуже важливо, теж абсолютно жертвоприношення, як це все відбувалося, має великий сенс. Бог цьому повністю приділить теж всю книгу. Книга Левит, там буде посвячена жертвам. Так ось, що відбувалося там насправді? Так, коли люди сьогодні кажуть, що колись сьогодні ми спасаємося по благодаті, і людина там кається, це правда, що ми спасаємося по благодаті, а ось колись нібито приносили жертву, і це абсолютно нібито були діла, так, принесли жертву. Зовсім ні, зовсім ні, це не так, і це теж такий один міф, який існує, на жаль, в християнстві. Так, насправді, тоді те, щоб людина прийшла до Бога, їй потрібно було покаятися, і жертва, та, це було такий, якби один із символічних моментів, коли людина каялася, І взагалі оця вся структура, та, вона мала дуже великий сенс. І навіть Ісус Христос, коли вже був на землі, та, коли Він розказує нам історію в Нагорній проповіді, ми бачимо, що Він згадує історію про жертву. Каже, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви не хочете принести жертву, але у вас хтось є, з ким ви не примирилися, то залиште жертву, підіть, примиріться. Тобто це був справжній акт покаяння та підкріплений цим символічним таким символічним актом, коли людина приносила цю жертву. Та це не було просто так. Це потрібно зрозуміти, що це теж було дуже важливо. Також людина, яка хотіла, так, яка приносила жертву, це вже була людина, яка усвідомила, що в неї щось є не то, в неї гріх, так, і вона мала цю жертву взяти. Вона мала прийти в храм, в скинію Господню, та, на той час, і вона мала помолитися, поставити руки на цю жертву, та священник мав помолитися, і тоді мала бути принесена жертва. Тобто це був великий процес. Процес, коли людина усвідомлювала свій гріх, коли людина усвідомлювала свою провину. І завдяки цьому процесу, та, який був підкріплений цим символічним актом принесення жертви, та, тобто людина багато чого розуміла, багато чого усвідомлювала, і це теж було каяття. Тобто це не було просто так. Та, не можна казати, що це було щось, що нічого не приносило, і так знецінювати, та, знову ж таки, в якійсь мірі. Та, в якійсь мірі це було, в якійсь мірі це сьогодні знецінюється, люди кажуть, що храму нема, це не дуже важливо, так, сьогодні ми храм Духа Святого, та й жертви, що там були жертви, жертви нібито нічого не дають роль, а зовсім ні, зовсім ні, друзі, це насправді мало велике значення, та насправді це мало великий на той час сенс, так. Так ось людина приходила, вона могла зайти тільки в двір, так, там приносились, там був, там стояла, там приносили оце жертівник, там стояв жертівник, там приносили жертви, так, на цьому жертівнику, і там, звичайно, була ще умивальниця. Так. Чому умивальниця? Тому що кожен священнослужитель, який там був, та, який там мав служити, там, він мав умитися перед тим, як зайти в наступний відділ, та, наступний відділ було святилище. Так. Що важливо зрозуміти, так, що і кожного священнослужителя та, Господь теж обрав, він сказав, хто це буде. Так. Чому теж важливо зрозуміти, що Бог обирає тих, хто буде служити. Так. Не люди обирають, не, звичайно, сьогодні через людей обирає, так, але знову ж таки це Бог через людей робить. Так. І тут чітко написано, 28 розділ, якщо ми з вами уважно подивимося, так, то написано: а ти візьми до себе брата свого Аарона та синів його з ним, з-поміж Ізраїлевих синів, щоб він був священником для мене, Аарона, Надава і Авіугу. Авігу даруйте Елеазара та Ітамара, синів Ааронових, і зробиш священні шати для брата свого Аарона і славу його красу. Господь чітко обрав, хто це має робити, це не могли бути прості люди. І ти скажеш усім мудросердим, що я наповнив їх духом мудрості, тобто ці священники, тобто вони були підготовлені Господом Богом для цього служіння. І вони зроблять Ааронові шати для посвячення його, щоб був священником для мене. Був священником для мене. То це були люди, яких Господь обрав. Це були люди, яким Господь сказав, як це робити і що робити. Так, звичайно, і во дворі стояла ця умивальниця, куди священники мали умитися, так, і умивальниця була Не такий якийсь простий умивальник, де мити руки, та, а там людина мала повністю, це священик, він мав прийти, він мав повністю туди окунутися, так, і зайти в святилище. Так. Що це все означало, так, ми з вами дуже детально теж будемо розглядати, так, чи цей шлях людини, та, яка каялася, яка приходила в ворота, що означає святилище, святий святих, так. Це дуже важливо нам теж зрозуміти, описати, так, але сьогодні з вами давайте закінчимо тільки на цьому дворі, щоб розуміти, що там було, так, що саме важливо нам запам'ятати, це те, що людина могла тільки прийти в двір, так, що священник там вже жертвенник, де приносили жертву, жертвене служіння, там був священник, так, священник, які робили цю працю, і також була умивальниця, де священники мали вмитися перед тим, як зайти в святилище. В святилище вже іншим людям заходити не можна було, тільки самі священники мали право зайти. Друзі, завтра ми з вами продовжимо читати, що було в святилищі, розглядати, які там були предмети і для чого вони там були. Так, я вас всіх дуже-дуже люблю, дуже дякую вам за те, що ви є з нами, дякую, що ви приєдналися до нас і чекаю вас завтра. Завтра, як все, о 8 годині полудня, приєднуйтесь до нас, щоб з вами могли разом читати Писання та і знову аж таки молитися і просити, щоб Господь був з нами і з нашим українським народом.
Кораблем в океан відпустив на волю, я блукав, я шукав, та чужа це доля, і я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись. Ти мене відпустив, світ тривог і болю, йди, мій син, хоч куди, то твоя лиш воля, та я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись.
Стільки днів і тривог, безліч сліз і болю, не знайшов там любов, і я йду додому. Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись, і я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись. Кораблем в океан відпустив на волю.